Доброго дня, друзі! Сьогодні ми ділимося з вами новим рецептом макового торта з вершковим кремом та персиками. Отже, що нам необхідно для коржа? Корж ми випікаємо один, який далі будемо розділяти на три частинки. Корж виходить м'яким і не потребує просочення. Значить, для коржа нам необхідно 6 яєць, 100 г цукру, 100 г борошна, 100 г маку, 90 г вершкового масла м'якого, також сіль, ваніль та розпушувач. Ми поступово збиваємо яйця, додаючи далі цукор, борошно, мак, масло та інші компоненти. Збиваємо до гладкої маси. Далі випікаємо у круглій формі діаметром 20 см при температурі 160 градусів приблизно 35-40 хвилин. Для крему нам необхідно 500 г крем-сиру маскарпоне або будь-якого іншого крем-сиру, також 500 мл вершків 36% жирністю, 100 г цукрової пудри і ваніль. Ми перемащуємо наші коржі, які є м'якими і не потребують просочення. Перемащуємо цим кремом, додаємо персики. Далі прикрашаємо торт горішками. У нас це була суміш кешю, мигдалю і фундуку, але це зовсім не обов'язково, це можуть бути будь-які горішки. Торт дуже гарно виглядає. Звичайно, що він ніч настоявся. На наступний день він дуже гарно ріжеться і дуже красиво виглядає в розрізі. Всім смачного, гарного дня і до зустрічі у нових відео!